Вітаю Церкву Христову з сьогоднішнім святом. Сьогодні ми святкуємо визначну подію, яка, яку записали всі чотири євангелисти, яка відбулась дві тисячі років тому. Це славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Читати буду Слово Божого, Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, перший, одинадцятий вірш. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Віфанії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, на осля під яремної сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і Він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Сідайте, будь ласка. В цьому тексті євангелист Матвій відкриває, що Ісус Христос є істинний цар, про якого провіщали пророки, і йому належить слава, хвала, поклоніння по всі віки. Слава і тріумф з іменем нашого Господа Ісуса Христа не дуже співзвучні.
Коли він жив, ходив, навчав, уздоровляв під час свого перебування на землі, він завжди уникав оцієї слави і тріумфу. Дуже часто ця слава і тріумф, ці слова, ми сприймаємо по-земному. Але у Святому Писанні Христос є царем земним і небесним, де багато разів Слово Боже підкреслює це і наголошує: Христос є цар. Зокрема, в Євангелії від Матвія, після народження Ісуса, волхви з далеких країв прийшли, щоб поклонитися, і принесли дари Ісусу, царю юдейському. На хресті, коли розп'яли Ісуса, Пилат звелів прибити надпис «Ісус Назарянин, цар юдейський». Розбійник, який був розп'ятий разом з Ісусом Христом, один з розбійників, йому було провіщено Духом Святим і відкрито Ісуса як царя. Коли він звернувся до нього, у Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, сорок другий вірш, і сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Якщо є царство, то в царстві і царює цар. В книзі Об'явлення тисячолітнє царство Христа реальне, і Христос у цьому царстві буде царем. Книга Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І він має на шаті і на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над панами». Дуже велика біда в тому, що царство сьогодні, у наш час, здобувається ракетами, керованими авіабомбами, різними безпілотниками та фізичною силою.
Недолугі царки хочуть панувати над народом і хочуть винищувати їх. Слова апостола Павла підводять нас до розуміння істинного царства, так як і істинного царя. Послання до римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Сказано: «Бо царство Боже не питво, бо царство Боже не пожива і не питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований між людьми». Як бачимо, історія славного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим має своє підтвердження духовне, велике, славне. Бо Він не діє по аналогії земних царів, які їхали до свого царювання на колісницях, конях, одягали шати, лаврові вінки на голову, чи вигравали різні битви, їх тоді величали. Його вінок – стерну, і його трон – хрест. Христос в'їжджає на осляті, що символізує мир, смирення, покору. Він цар покірливий, хоча для народу ця зустріч Христа як земного царя, як визволителя від римського рабства. Ісус сприймає ці торжественні вигуки, прославлення і хвалу. В той час, як деякі фарисеї, які ходили разом з людьми за ним, були там і казали, що не треба такої слави, що це зовсім не схоже на вчителя. Для чого це? Замість того, щоб зупинити їх, Ісус відповідає. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, тридцять дев'ятий сороковий вірш. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Коли ва... кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Ісус знав, що всі пророцтва, які написані про нього, Він має виконати. І поступає так, як пророкував ще за п'ятсот років до цього Захарій, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш.
Радій вельми, о дочко Сиону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій гряде до тебе, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці. Чому пророки саме так бачили цю подію? Чому Бог так розпорядився вшанувати саме такий хід для сина свого перед Пасхою, перед його стражданнями і смертю? Чому саме так? Саме слово «тріумф» – це подія, коли зустрічали великих полководців після великих перемог. В Римській імперії тріумф було щось найважливіше і найвище, чого міг бути удостоєний переможець. Перед цим треба було виконати ряд важливих вимог. Тріумф дозволявся тільки верховному головнокомандувачу, тому, хто всім управляв, а не просто воював, не просто вів бій, і тільки у разі найбільшої перемоги. Це супроводжувало, це супроводжувалося великою ходою. Він в'їжджав у місто на позолоченій кареті чи спорядженому коні у найрозкішніших одежах. На голову йому накладали лавровий вінець, і він, з'їжджаючи з якогось підвищення, наближався до храму Юпітера, де мав принести жертву у честь своєї перемоги. Чому так славно? Тому що Христос є цар найбільший і найславніший переможець. І він так само в'їхав у Єрусалим і увійшов не в храм Юпітера, але в храм Отця свого, як ми знаємо. Тому Христос переможною ходою звершує в'їзд в Єрусалим. Цей цар іде, щоб примирити, а не розділити.
Спасати, а не вбивати. Христос – цар не від світу цього. Христос по своїй безмежній любові прийшов у цей світ, щоб викупити нас від гріха світу цього і запросити нас до Царства свого, Царства Божого. Духовний світ знав, що буде перемога і буде воскресіння, але це мало відбутись і видимо для того народу, який проживав тоді. Спаситель іде на страждання, які для всіх здавалися б поразкою. Радість насправді приходить після перемоги. Перемога над ворогом відбулася через смирення, покору, страждання, через розп'яття, смерть і воскресіння. На свято Пасхи в Єрусалим сходилось дуже багато народу. Видатний історик єврейський Йосиф Флавій, може то не точно, але я десь так читав, що приблизно в той час у Єрусалимі знаходилось до трьох мільйонів людей. В усьому місті при такій кількості людей здіймався дуже великий гамір. Як написано, здвигнулось ціле місто, питаючи, хто це такий? Серед цього натовпу були три категорії людей. З ним були учні, які добре знали його. Більшість були люди, які з цікавістю дивились на того, хто воскресив Лазаря, хто творив багато чудес. І були ще і ті, хто ненавидів його і скреготали зубами, коли бачили, що люди відходять від них, а приходять до Ісуса. Щось схоже ми маємо і сьогодні. Ми є учні Христа, які увірували через Нього, через Його Слово і прийняли Його як свого Спасителя. Є ті, хто з цікавістю слухають про Христа чи приходять на служіння. А є й такі, які готові воювати, зневажати, відкидати, ганьбити.
Зараз ми бачимо Христа через Святе Писання набагато краще, ніж бачили Його учні тоді, називаючи Його учителем. І тільки Петру Бог відкрив Його як Сина Бога живого. А ті, хто пізнали, пізнані самим Богом, Отцем, через Писання бачимо Христа як Царя царів. І знаємо, що Він є Царем-миротворцем, Царем-Спасителем, Царем-Месією. В той день словами люди прославляли Його як Сина Давидового, але не пізнали Його своїм серцем, своєю душею. Бо на запитання, хто це такий, відповідали: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Кожному з нас потрібно пам'ятати, що Христос є Цар Небесний і виконувати Його волю. Його найбільше доручення – приносити людям добру новину про Христа як Спасителя. Один видатний проповідник Біллі Грем, з ним трапився одна така історія, коли він мав проповідувати в одному з великих міст Америки. Повсюди, по всьому місту були розклеєні фото його, і хтось, жартуючи, намалював на його фотографії великі вуха. Найперше, що зробив цей проповідник, це перед публікою показав цю фотографію і сказав: «Дякую тому художнику, що нагадав мені, що я маю бути тим віслюком, який для вас везе на собі Христа». В'їзд Христа в Єрусалим був останнім закликом до народу прийняти Його. Це час, коли, радіючи, можна було впустити Його в своє серце і своє життя. Раніше це відбувалось з Марією В житті Марії Магдалини, в житті Закхея і цих вздоровлених, сліпих і прокажених, бо вони повірили і пізнали Його як Месію і Царя, і Спасителя. І ці дні для всіх них були полічені, бо через п'ять днів його розп'яли. Так і зараз, дорога душа, твої дні полічені, дні до твого спасіння, коли ти можеш прийти, прийняти Царя царів. Бо сьогодні день спасіння, як закликає псалмоспівець Давид, підійміть врата ваші, підійміть врата верхи ваші, врата вічні, і увійде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Псалом двадцять третій, дев'ятий, десятий вірш. Наш цар може простити увесь гріх тому, хто приходить до нього в покаянні. Ми ніколи не зможемо заслужити милість Бога, але ця милість вже дана нам, нашим Царем Ісусом Христом. Він суддя праведний і прийде вдруге не на ослі, а на білому коні, щоб судити землю. І хто не прийняв його на ослі, як свого царя, як свого Спасителя, то доведеться приймати його як суддю праведного, бо він прийде судити всю землю. Амінь.